Доброго вечора, ми з України. Рада вас вітати на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось з вами Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Передчуваю, відчуваю гарні новини з фронтів. Ну, знаєте, на фоні втрат наших військових. Чи можуть бути новини гарні, але щось буде. От прям починаю про Херсон говорити і відчуваю якесь піднесення, от щось буде. Херсон. Найближчі дні. Ти диви як. Ти диви як. Знаєте, що мене непокоїть? Район Херсонщина, передмістя. Таке відчуття, що там є як покинуті люди, у яких розбиті будівлі, і їм ніхто не допомагає. Знаєте, як блукають, як тіні ходять просто. Може, вишукують їжу або допомогу. Ворог зараз дуже лютий, що стосується Херсону. Дуже біситься, бо якийсь план втілено, якась жінка буде допомагати, ну, може, країна, яку очолює жінка, євроспільнота. Якась допомога йде до міста, і йде великий вогонь. Жертви, я хочу... Знаєте, в нього знову буде якась риторика, що Херсон – це рашка. Дотягнутись до тебе всіма можливими засобами. І вдень, і вночі. Тут велика небезпека. Херсон найближчі дні. Наші вперед, вперед. Херсон найближчі дні. Вогонь. Вогонь зміщується ближче до окупованої території. Захист. Намагаємось щось захищати, але це неможливо, бо зсередини навіть здають. Що у вас з провізією? Як якийсь ресурс вимкнуть? Може, вода б. От щось пити, пити хочеться. Може, сусідам постукати? Так. Про щось замовчують і кажуть: мовчи. Владі місцевій кажуть: мовчіть, не лякайте людей. Люди згуртовуються, знову жінка якась при владі. Слухайте, я тут чомусь мені це Верещук, Верещук, а вона у нас була головна з евакуації, наскільки я пам'ятаю. Ми просуваємось вперед. І це узгоджено. І там будуть наступальні дії на ближчі декілька місяців, будуть активні наші наступальні дії. Так.
Херсон найближчі дні. Знову ж смерть, проблема з водою, з ресурсами. І ворог щось винюхує, вишукує. Херсонщина. Де окупована. Карта смерті, відбиватися будемо. Десь там, ну, навіть може бути гучніше, ніж в самому місті. Окупована територія. Херсонщина окупована. Угу. Вперед, вперед, мир несемо, таємний план. Ну, дивіться, раз, два, три, чотири старших аркани. Бачите? Імператор, маг і страшний суд. П'ять. Це значить, що ми йдемо, але є руйнування. Ми несемо вогонь ворогу, але є там небезпека для цивільних. Ще старший аркан. Йдемо з вогнем, з мечем йдемо. А чому дурень випадає? Зброї нам не вистачить. Нам важлива зараз зброя. І от якось ми підемо, підемо, а там такий момент буде, що треба буде зупинитись. Пообіцяють, не відразу дадуть. Знову ж таки, от така ситуація. Не буду погано нічого казати. Але вперед ми йдемо на Херсонщині. Одеса найближчі дні. Що нам чекати? Чого нам боятись? Небезпека прильотів. Військовий якийсь об'єкт зачепить, жертви серед військових, поховання військових. Одеса. Гучно над морем, гучно в морі. І область, і місто. Щось ми підтягуємо, а він там щось в море виведе, і ми підтягнемо якісь свої резерви, ресурси. Щось буде на воді. Саме не над водою, а на воді якісь події відбуватись. А що ж він там виведе? Добре, Одеса найближчі дні. І радіємо, і бентежимось вночі. Може, у вас якась річниця, якась жалоба, показують жалобу. Ворог готується до атаки, це однозначно не до однієї.
І тиснути буде на один саме напрямок от зальоту в місто. От як з одного боку постійно. Ну, щоб вибити ППО. Прийшла зима, каже. Зима прийшла, треба діяти. Боже, таке відчуття, що він там щось, ну, буде здаватись, що він тягне до міста кораблі з моря. Ну, або таку інформацію дадуть, що він там щось активізує флот. Але то полякати. Прислухайтесь до своєї інтуїції, передчуттів, те, що вам будуть казати, бо буде якось небезпечно. Може, будете чути, як авіація наша літає, тобто вже таке за декілька годин до початку проблем. І світло. Питання буде по теплу, по світлу. Проблеми можуть бути. Миколаїв. А Миколаїв, от ворог просто причаївся і чекає влучний час. Знаєте? У вас якісь сварки всередині міста, ну щось вам не зрозуміло взагалі, якщо відбувається саме керування. Може, вашого керівництва не буде на місці, а щось буде дуже треба. От те, куди постійно у вас прильоти, дуже гучно буде. Ну, що у вас там? Очаків? Район і передмістя буде в одну і ту ж саму ціль бити. Дивіться, до міста йде вогонь. Є можливість бити в області, але от як ракети через вас ідуть. І ворог планує атаку, але він буде це робити під час як масованого і хоче зачепити саме цивільних. Бо, каже, в портах мені нічого в тебе не цікаво, я туди вже намагався бити, я там, ну, там нічого цікавого нема. Ну, так.